Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І якщо ви хочете мати ясний погляд на найактуальніші події сьогодення, підписуйте, ставте лайк та дзвіночок. А ми розпочинаємо. І сьогодні з нами на зв'язку екстрасенс, медіум та експерт з магії Анна Атаманова. Вітаю вас, Анно!
Вітаю.
шостого грудня усі ЗМІ облетіла прекрасна новина про смерть екс-нардепа та зрадника України Іллі Ківи в Підмосков'ї. Скажіть, чи дійсно це був подарунок від ес бе у всім українцям до Дня Миколая та Збройних сил України, чи, можливо, щось інше?
Давайте. Однозначно так, це був подарунок, заплановано сто процентів. А, заздалегідь. Це все сплановано і сплановано для того, щоби, а, ну,
Угу. Угу.
дійсно сюрприз і приємна новина.
Приємна новина. Тобто ви не вважаєте, що все-таки це спецслужби Росії а, прибрали Ківу, так? Тобто це саме для нас подарунок від, на, від, від наших хлопців, правильно? І давно сплановано.
Я бачу, от я коли настроїлась, так, я побачила, як за ним, а, слідом стежили погляд в спину.
Угу. Mm. Угу. А, ну, зустрічне таке запитання про те, ну, скажімо так, Ілля Кива, він не був, так, він зрадник, так, він покинув Україну, але ж він не така вже і важлива фігура. Тобто, ну, якщо це був подарунок, то чому не могли, наприклад, зробити і прибрати якусь більш вагому фігуру, ніж якийсь зрадник та е, колишній нардеп?
Мгм.
Чому саме Ківа? Ну, це не така велика шишка наразі. І яке значення це може мати взагалі для України?
Дивіться, таких намірів, а, дуже відомих людей прибирати немає, тому що ми все ж таки маємо благородне обличчя перед усім світом, і ми показуємо, що ми захищаємось. Однак, а, В цій а, події, так, в цьому, а, в цій, е, в цьому вбивстві дуже багато буде фальсифіковано, дуже багато змінено усього, і сліди будуть абсолютно заплутані.
Тому,
Тому що для Росії, для Росії а, потрібно показати, що вони бездоганно захищають своїх, і там таких е, подій не може бути, що ніби як е, з, з боку України а, були ворожі нападки, такого ні. А, абсолютно буде все змінено, в новинах будуть показані якісь зовсім, зовсім інші події.
Анно, ви сказали про фальсифікацію фактів, і це надзвичайно цікаво, адже спочатку пішла новина про те, що якби його застрелили, хоча це була закрита така територія, так, куди проникнути дуже важко. А зараз уже йдеться, сьогодні зранку з'явилась новина про те, що в нього, йому було проштиркнуто просто голову. Е, можливо, ось такий саме е, якби спосіб вбивства також має якесь значення. Можливо, тут є якийсь і ритуальний в цьому аспект. Що скажете?
Ні. Дуже швидко це все робили, спонтанно користуючись моментом. Ні, зовсім не ритуально.
Спонтанно користуючись моментом, але як може бути спонтанніше, якщо цей комплекс був закритий, і щоб потрапити туди, це все мало бути продумано чітко?
Дуже швидко нападав вбивця, я маю це на увазі.
Mm. Угу.
І користуючись будь-якою можливістю, дуже ж важливо було все зробити до кінця. А за ним слідкували від самого ранку. І однозначно саме в цей день мало все статися так, як е, сталося. Тому що все було сплановано.
Угу. Тобто саме ось цей день було вибрано заздалегідь, правильно?
Ні. Так, так, так.
Хм, цікаво, Анно. А, а от мене дуже багато зараз пішло а, в таких чуток, що а хто ж наступний зі зрадників України? А, тож, цікаво, а чи будуть наступні, і якщо будуть, то хто?
Дивіться, я, до речі, попереджала, я бачила в своїх видіннях, в новинах будуть розповідати про вбивство відомої людини.
Хм.
Зараз, в найближчий час, у мене інформації такої не йде. Я не бачу на найближчий час.
Тобто це такий невеличкий сувенір лише, а таких більших подарунків нам поки що не варто очікувати, так?
Судові справи а, так будуть, але найближчим часом вбивство, саме такий схожий випадок, як е, з а, даним питанням, я не бачу на найближчий час. Зараз ще перегляну на картах. Ні, зараз ми частіше будемо а, бачити і показувати в новинах а, якісь відвідування, поїздки часті, домовленості з різними країнами і події, пов'язані а, на території інших країн. Як з епідемією пов'язано, так з природніми умовами і так з різними домовленостями і таємними союзами.
М, так. Ну, і якщо ви вже заговорили про інші країни, ми з вами заговорили, то від таких, скажімо, приємних новин і передбачень прийде, перейдемо до більш таких глобальних, так, і масштабних. Неприйняття рішення про військову допомогу від С Ш А. Це цілеспрямоване блокування цього рішення саме республіканцями для того, щоб Україна програла і Росія почала свій наступ на Європу далі, на Польщу, на країни Прибалтики. Чи це просто таке затягування маніпулятивне процесу?
Я бачу, що це тимчасове рішення. Потім все, все одно буде допомога.
Угу. Тобто це просто можна сказати, що просто відтягуються терміни, так? Але рішення все-таки буде прийнято.
Із-за того, що перераховували бюджет, розподіл коштів, а, і, знаєте, от я бачу таку картинку, ніби С Ш А прорахували, щоб для того, щоб економічно присадити а, економіку С Ш А, можуть а, атакувати і нападати на невеличкі країни. А тому, щоб С Ш А допомагали фінансами, тим часом себе а, руйнували свою економіку.
М. Угу.
Тому вони для того, щоб не, знаєте, як гра в шахи, не вестися на провокації і на жорсткі методи, а, агресії, воєнні дії, а, ніби показують в новинах, що е, допомоги буде менше. Фінансово. Насправді так не буде. Я не бачу, що Україну залишать повністю, абсолютно без фінансової допомоги.
Угу. Ну, це приємно чути. Е, все ж таки, е, кінець року, грудень, і кожного українця передноворічний період е, цікавить питання, яким же буде грудень для українців, чого очікувати, чого остерігатися, які, Анно, поради можете дати ви?
Зроблю розклад. Дивіться, грудень, грудень буде дуже напруженим, тривожним місяцем.
Прекрасно.
А, я бачу, що в мене прямо от мапа перед очима, Авдіївка, Донеччина, там буде дуже-дуже все запекло відбуватись, потужні вибухи, стягування все нової й нової техніки, незнайомої для наших військових. Але ми все одно будемо давати відсіч і намагатися стримати саме там. Буде дуже важко. І я бачу, що і у нас буде виготовлення нових якихось видів чи дронів, чи, можливо, щось таке невеличке.
Угу.
Комбінування зміни схеми а, невеликих літаючих о, дронів чи щось на рахунок того. Ми будемо вигравати, якщо ми будемо діяти дуже хитро, незнайомими знайомими стратегіями для противника.
Анно, от ви ваші карти показали нам на рахунок от такої гарячої точки Авдіївки. Кажуть і ходять такі чутки, і взагалі про те, що росіяни хочуть зробити з Авдіївки другий Бахмут. І ваші слова зараз частково підтверджують цю інформацію. Давайте подивимося точніше, чи дійсно так буде, чи вдасться їм це.
Нам буде дуже важко їх втримати, дійсно дуже посилення і е, збільшення військових, і посилення техніки. Я ще бачу, що е, Росія домовляється зараз, особливо зараз, цей період, про якісь такі дуже швидкісні постріли ракетами. Техніка, не можу зрозуміти її назву, ніби як квітка, мені йде як квітка. Я не знаю, що це таке. Квітка, яка розпускається, і з неї йдуть вогняні постріли. А, і ще про літаки йде розмова.
О.
Про літаки.
А, Анно, також ще хочеться, я думаю, у кожного українця цікавить питання про те, які ще міста опиняться і стануть гарячими точками от в грудні місяці, крім Авдіївки.
Херсонщина. Я бачу його таким, знаєте, світла ніби куля, подвійний вибух. Не знаю, що це. Я не бачу, що це саме ядерна зброя, але те, що буде вибухати щось дуже таке потужне, і авіабомби, якісь ракети, обстріли сильні, хімія, хімічна зброя однозначно буде сильно використовуватись. І Херсонщина, там я казала, що вони ніби як обманливо відійшли, відступили, потім силою туди під, будуть підходити і наступати. Там їм також буде непереливки. А потім Одещина, Хмельниччина, багато де, Дніпро, Львів, Львівщина, так, Хмельниччина мені йде інформація.
І Хмельниччина навіть. І Львівщина. А, вже на захід, значить, це йде.
Київщина, Київська область, постійно будуть повітряні тривоги.
Я, до речі, хотіла вас запитати на рахунок того, що в одному з вечірніх звернень президент закликав в грудні всіх не ігнорувати повітряні тривоги, і ви, бачите, от так ясно бачите, і зайшли наперед, і навіть самі сказали ще до запитання на рахунок того, що не ігнорувати в грудні а, повітряні тривоги, так, адже не дивлячись на те, що холодно, місяць буде гарячим майже для всієї України.
Миколаївщина, Харківщина, Сумщина, портові зони, Крим. Житомирщина, але я сподіваюся, що відіб'ють. Рівненщина, Вінниччина буде скрізь летіти, обстріли будуть е, дійсно активними. Під картою диявола цей місяць виходить, тобто нам потрібно максимально руйнування будуть і влучання, на жаль, будуть. Активно потрібно бути уважними і захищатися, не ігнорувати а, повітряну тривогу. І дивіться, карта мага, тобто будуть застосовувати е, росіяни ще проти України, проти наших е, Зе Се У магію. Магам потрібно, нашим магам, захисникам України, активуватися і постійно а, захищати, створювати енергетичний купол над усією Україною.
Угу. Я, тому що важливо зараз для кожного українця, от ви сказали також, і не ви перша на рахунок хімічної зброї, використання хімічної зброї. Ну, як же ж захищатися? Так, ми всі майстри, я впевнена, воїни, майстри, в кожного свій фронт, ми станемо на захист, так, максимально на захист нашої землі України. Але, можливо, будуть поради саме від Анни Атаманової, як захистити себе і свою сім'ю. Ну, крім, звичайно, того, що не ігнорувати повітряні тривоги.
Я би радила кожен ранок розпочинати з молитви, любити один одного і в душі, і в серці прощати ворога. Тим самим ми блокуємо темну енергію.
Анно, але е, таке зустрічне питання. Чи не є прощення проявом рабської натури і раба, того, проти чого ми так боремось зараз?
Я думаю, що тут надрозуміння і надсила а, в тому, що люди настільки сліпі, що не бачать, що вони мають руки в крові, і вони є агресорами, тими самими й тиранами, тому що вони не йдуть проти, вони бояться, страх. А, так, їм страшно, вони не розуміють ситуації, але вони в тому числі той самий диявол, який е, пішов проти нашої країни. Ми мусимо захищатись, ми будемо захищатись і ми захистимо свою країну. Усіми силами, усім серцем люди, які люблять свою сім'ю, свою країну, свою планету, на якій ми переживаємо, ми захищаємо Україну, ми захищаємо екологію, ми захищаємо спокій духів, ми захищаємо а, серце планети, тому що будь-які війни, будь-яке зло, воно небезпечне і воно руйнує спокій, руйнує а, енергію, позитивну енергію. Тому потрібно діяти силою любові на силу агресії і зла. І тим самим їм буде нецікаво, ми будемо витісняти і ми будемо створювати автоматично щит енергетичний, тому що ми любимо свою землю. Любов сильніша, аніж агресія.
Ну, тут я з вами погоджуюся е, цілком. І дуже, Анно, прекрасні слова, але ще от турбує м, такий якби факт, який дуже розповсюджують е, наші вороги, про те, що буде другий захват орками нашої столиці. Можливо, вони це говорять для того, щоб розбалансувати нас, так? Е, роз'єднати нас, нашу єдність, нашу міць. Ось, можливо, це якесь ІПСО чи дезінформація. Тож, буде чи не буде повторне взяття Києва за три дні?
Їхня мета – подавити наш настрій і віру в перемогу, залякати людей, зневіритись, опустити руки і здатись, але здатись кому? Вбивці, який прийде і однозначно вб'є наших дітей, наших батьків, наших родичів. Я думаю, що вірити їм не можна однозначно, захищатись до, а, для того, щоб ми жили в своїй країні. Ми не до них прийшли, ми не нападали на них. А, і знаєте, що буде відволікати світ? А, воєнні події і агресія в інших країнах, не тільки в Україні. Ми будемо стримувати їхній напір, ми будемо а, боротися проти їхньої агресії ворожої ціною, надстрашною ціною втрати життів мирних громадян, військових, і вищі сили нам обов'язково допоможуть. А, ніяк по-іншому не буде. Однозначно тільки буде перемога, але перемога з, з тим, що більше ніколи ми не будемо думати, що за кордоном десь краще. Ми не будемо сваритися один з одним, ми не будемо а, слухати а, інших, можливо, якихось радників, ми будемо йти впевнено, рішуче, і ми будемо єднатися в своїх поглядах. Ми повинні щиро вірити в перемогу і зібратися, дотерпіти, хоча дуже-дуже складно буде людям. А коли буде здорожчання цін, я не бачу, що дуже буде сильно велике здорожчання в найближчий час, але все одно, а коли, знаєте, зустрічаєш в магазині бабусю, яка просто відщіпує а, е, печеньку чи хліб. Якщо у вас є можливість, краще допоможіть. Не, не думайте, що так як е, помилка усього світу, нехай там у них війна, нехай вони розбираються, ми просто будемо спостерігати за цим. Так не можна. На початку агресора, коли агресор почав агресивно поводитися з іншими країнами, в тому числі і з нашою, потрібно було відразу реагувати. А тепер його важко буде зупинити, тому що вони набирають, втрачаючи час, вони набирають обертів, вони більше виготовляють зброї, вони більше знаходять таких же самих агресорів, як і вони, щось обіцяють, малюють собі а, якісь там байки на те, що вони будуть жити і процвітати, і вигравати. Так не буде, тому що ніколи зло не перемагало добро, але буде важко, буде складно, але все одно ми переможемо і ніяк по-іншому.
Анно, в цьому навіть нема сумнівів. Ну, ви кажете, реагувати потрібно було одразу. Це, звичайно, би було дуже складно, так як вже зрозуміло, що ніколи сусід не вірив в нас, так, як в незалежну державу. Вже три, більше тридцяти років повільно внідряли нам оцей руський мір, так, тому що не було віри. Але я впевнена і погоджуюсь з вами на рахунок того, що яке б зло не було, як би важко нам не було, ми переможемо точно. Анно, попереду свята, різдвяні свята, Новий рік, сімейні свята, коли є така традиція всією родиною збиратися за святковим столом. Не всі родини можуть зібратися за святковим столом, так як дуже багато наших військових знаходяться в полоні. Анно, чи буде до Нового року обмін полоненими? І якщо так, це буде відкрито чи закрито? Чи, чи будуть це якби ЗМІ розповсюджувати? Чи є у тих, хто чекає, надія?
Дуже, дуже важко нам домовитись про повернення полонених, адже це для нас як плюс нашому президенту, а й ціль росіян, Путіна, щоб люди сколихалися, агресували і е, породжували невдоволення до президента, недовіру в тому числі. Тому зараз вони будуть е, обіцяти, але не виконувати. Так, в принципі, як е, вони і завжди робили. Але все ж таки, дуже великі вимоги, дуже великі, якби, рамки для нас непосильні. Тому, якщо і будуть повертати полонених, то дуже в мізерній кількості.
Так, на жаль, прогноз не дуже втішний. Хотілося б все ж таки зазирнути трошки в наступний рік і запитати, подивитися, ну що ж приємного нарешті нам очікувати в дві тисячі двадцять четвертому році? Які приємні події чекають Україну та українців?
У двадцять четвертому році буде для нас непросто, особливо на початку року. Перша половина року буде непростою, але ж цей рік може змінити багато що. Ми багато що зрозуміємо, те, що для нас здавалося кращим, виходить буде навпаки. Ми будемо змінювати орієнтири, але ж будуть і союзи. Ми будемо а, посилювати себе ще більше і розраховувати більше на себе. Виготовлення зброї, а, утворення якихось союзів, не, не, не знаю, таємно чи не таємно, але військові союзи однозначно будуть. Тому що події в світі будуть лякати людей, будуть воєнні а, події, агресії не тільки в Україні, але й в інших країнах, невеличких.
Я, я зрозуміла. Ну, Анно, і хотілося б все-таки побажання від вас всім українцям.
Побажання від мене є таким. Будьте добрішими один до одного, не заздріть, а покращуйте себе, старайтеся, вірте в себе, вірте в своїх рідних. Не дивіться <laughs> на сусідів, в кого краща машина, краща квартира, а кожен старайтеся для себе і допомагайте чим можете. Добро, воно завжди повертається, а зло так само в сто крат повернеться. Як я говорю зараз про Росію і я говорю зараз про Україну. Українці, я вам бажаю терпіння, я вам бажаю сильних янголів-охоронців, я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю мудрості, бачити більше, аніж можна, любити більше, аніж можете. І робіть добро, допомагайте один одному. Не тільки бережіть людей, а й тварин і нашу планету. Тоді все буде добре.
Анно, щиро вдячні вам за таке ваше бачення теперішньої ситуації. Я надіюсь, що до нових зустрічей. А всім нагадаю, ви були на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. Не забувайте тиснути лайк, підписуватись та обов'язково натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі найактуальніших подій.